Монастир. Монастир. А як туди попасти? Як туди попасти? Просто взяти і перейти. Може, там забор. А он забор я бачу. Підемо пошукаємо. Гарно. Гарно, свіжо. Ліс зліва, ліс справа. Внизу тільки траса і шумить від неї. Але місце надзвичайно гарне. Надзвичайно гарне місце. Величезні собори. Я думаю, українців мало хто тут був. Видубецький монастир. Говоріть.
Де?
Ну, говоріть, от що це таке?
Я не можу.
Ну, не говоріть. Не говоріть. Гарно, гарно. Неймовірно гарно. Гарно. Не можу сказати. Не можу сказати. Дуже гарно. Оце конкретно Георгіївський собор. Супер. Не знаю. Реально. Високий, гарний, чистий, світлий. Ну, світлий як? Світлий таким, знаєте, духом. От, не мрачний. От він ніби в ньому темно, але в той же час і світло. Оце такі сади. А які квіти гарні. Що це за... Я такі бачив, але не знаю, що це таке. Дивіться, які гарні.
1696 рік. Щоб цікаво, в Києві воняє от зараз. А тут пахне. Може, квітів багато чи що, але отут от, наверху в ботанічному саду і вниз, отут, де в цих монастирях, пахне. Пахне. Мені просто дивно після того Києва, там резина, дим, а тут пахне. 11 століття, бачите? 11 століття. Аж не віриться. Можете навіть на роботу записатися. Пора йти додому. Піду свічок пару поставлю. Отаку <clears throat> церкву. 11 вік ця церква. Це так, 1000 років їй, виходить. Буде. Чи вже є. Ну, туди піду. 1000 років. С ума сойти. Оце ставимо свічки. За батьків, за дітей, за мир, за батька, за маму. Хай всім живеться щасливо на цьому світі.
Видубицький монастир. Церкві 1000 років. Уявляєте, 1000 років. Все, буду звідси йти. Видубицький монастир. Все, йду я додому. Не був тут. Багато раз був поряд, а тут не був ні разу. Ну, можете уявити, церквам 1000 років. 1000 років. Там всередині можна було б зняти, але світла мало. І на камеру не вийде. Які тут квіти, як тут пахне. До речі, тут рози пахнючі. Я не знаю, чи так підбирають, чи що. Бо в основному рози не пахнуть. А тут пахнуть. Перенюхав всі рози, і всі пахнуть. Ну, які більше, які менше. Але всі пахнуть. Видубицький монастир. Дуже гарний. Дуже, дуже, дуже. 1000 років цьому монастирю.